Зінаїда Дем'янівна Грушко-Колінько народилася 21 червня 1936 року в селі Пашина Балка. Зараз проживає в селі Стара Лозуватка Синельниковського району Дніпропетровської області. Батько Грушко Дем'ян Свиридович, мати Грушко Олександра Андріївна. Зінаїда Дем'янівна має дві вищі освіти – агрономія та економіка. Працювала агрономом, плодоовочником, вчителем біології, хімії, географії, економістом колгоспу, головою сільської ради, економістом великого фермерського господарства. Зінаїда Дем'янівна – автор 7 поетичних збірок «Сестра моя осінь», «Моє надвечір'я», «Через душу мою», «Я проростаю в повітря весняне», «Збирати каміння час», «Від неба, від землі, від серця», «Вибране». Окрім того, видано читанка для дітей шкільного віку, проза «Спогади старої груші», роман «Степе мій», книга поезій та прози «Про всіх і все з любов'ю», кишенькова книжка для бійців АТО «Підкорити Донбас не вийде», книжки «Волонтерські будні», «Дорожні сповіді оповіді», історичного нарису «Сурсько-Михайлівка. Від витоків до сьогодення». Зінаїда Дем'янівна – член регіональної спілки письменників Придніпров'я, почесна громадянка Синельниковського району, нагороджена літературною премією імені Володимира Сосюри від Міжрегіональної спілки письменників України, ювілейною медаллю «20 років незалежності України», пам'ятним знаком 80 років Дніпропетровської області. Публікується в районній і обласній періодиці, газеті «Сільські вісті», журналі «Крила», альманах «Форум», «Созвучие муз», антологія «Поезія Придніпров'я» та інших. Вдова, мати 3 дітей, бабуся 7 онуків і 3 правнуків.